Твої зуби — твоє рішення. Є три категорії в житті: знаю, не знаю і не знаю, що не знаю. Коли ви потрапляєте до лікаря з цієї третьої категорії, можна потрапити у хибний план лікування. Ви не експерт. Для вас усі слова і дії лікаря виглядають однаково. А він може сказати, який імплант, він не приживеться, які елайнери, вони не працюють, вони погані. І ви вірите. А ще гірше, лікар сам щиро переконаний, що має рацію. А як щодо порад знайомих? Вони теж не завжди працюють. Бо у сусіда була проста пломба, і він задоволений. А у вас бруксизм, парадонтит чи потреба у комплексному лікуванні, щоб не втратити зуби через десять років. Що робити? Дивитися на результати. На результати роботи лікаря до та після, його підхід, як клініка підтримує результат у довгостроковій перспективі. Ми Apex Aesthetic. Беремося за складні випадки, показуємо реальні результати, маємо знання і досвід. І найважливіше, ми не просто робимо те, що вміємо, ми робимо те, що потрібно саме вам. Маєш сумніви, кому довіритися? Приходь. І разом ми створимо твою неповторну усмішку.